Любі малята, ви знаєте, що для того, щоб ми могли жити, нам необхідно дихати. А для того, щоб ми могли розмовляти правильно, нам необхідно правильно дихати. Таке дихання, яке ми робимо під час розмови, називається мовне дихання. Тобто, коли ми з вами розмовляємо, ми дихаємо. Так? Нам дихання допомагає ще і розмовляти. Тобто ми, коли хочемо щось сказати, ми набираємо в легені повітря, вдихнули, а на видих ми щось говоримо. Давайте спробуємо сказати слово «привіт». Я роблю вдих. Привіт. На видих я зробила привіт. Привітайтесь і ви зі мною. Привіт. Добре. Тобто ми з вами робимо, щось говоримо на видих. А тепер спробуйте сказати мені привіт на вдох. Не виходить, так? Або щось незрозуміле виходить. Тобто ми з вами говоримо на видих. Для того, щоб тренувати своє мовне дихання, існує безліч різних вправ. Але сьогодні ми з вами потренуємось робити декілька. Перша вправа в нас називається кульбабка. Давайте уявимо, що ми з вами зірвали кульбабку і хочемо її здути. Набираємо повітря і дмухаємо 3 рази. 1, 2, 3. Наша кульбабка здулася. Так? Ще ми з вами пускаємо мильні бульбашки, бульки робимо. Так? Ми також розвиваємо мовне дихання. Ще ми з вами, коли п'ємо чайок, ми можемо в таку вправу зробити гарячий чай. Ми що робимо? Також губи трубочкою, набираємо повні легені повітря і дмухаємо на чайок, студимо чайок. Постудили чайок. І ще одна вправа, дуже така цікава, це вправа змагання. Можна взяти бумажку і дрібно-дрібно її ось так нарвати. Ми і моторику дрібненьку потренуємо, трішечки пальчики розімнемо, м'язи наші, і зробимо таку вправу змагання. Ось сідай, ведмедик.
Туди, подальше від мене, наприклад, ось там ведмедик сидить в мене за спиною, а я до нього повернуся понарошку, і ми будемо з ним змагатися на 1, 2, 3. Набираємо багато-багато повітря в легені і дмухаємо. І хто далі? В кого бумажечка далі долетить, той перемагає. Поїхали? Рахуємо. Один, два, три. О, я перемогла. В мене бумажечка дуже-дуже далеко долетіла. І ще дуже багато таких вправ. Можна надувати повітряну кульку, хто більше. Так? Оті вправи можна робити як змагання, щоб нам було цікаво. А ще є такі вправи, які ще ми можемо і словами промовляти. Давайте з вами згадаємо нашу таку вправу, яку ми з вами в садочку вчили. Зараз ви згадаєте. Називається «Ми машини». Ми зараз пофантазуємо і перетворимося на машинки. Повторюємо разом зі мною. Ми машини, ми машини, наші ручки й ніжки шини, наші очі жовті фари, наші ротики сигналять. Набираємо повітря. Бі, бі, бі. І ще раз зі мною. Ми машини, ми машини, наші ручки й ніжки шини, наші очі жовті фари, наші ротики сигналять. Бі, бі, бі. На видих, так? Ми набрали повітря і включили сигнал бі, бі, бі. Ми з вами зробили вправи для розвитку дихання.